Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на моєму каналі. Якщо вам подобаються мої відео, вони корисні вам, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавих і актуальних тем. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в мобільному застосунку Canva, і сьогодні ми разом створимо дуже цікаву і потрібну річ – це плакат. Плакат можна використовувати як оголошення про якусь шкільну подію або подію в класі. Так само ми бачимо, є готові дизайни, які ви можете обрати собі, платні і безплатні. Можна розглянути екологічну тематику, підібрати про якусь подію, яку ви рекламуєте, зустріч з кимось і так далі, класне свято, наприклад, ось Хеллоуін і так далі. А ми з вами будемо обирати пустий, так як це дає нам ширші можливості для нашої творчості. Заходимо в галерею, я зразу беру багато-багато-багато фотографій, які підходять мені по моїй тематиці, мого плакату. Потім їх можна легко видалити і розміщую їх на сторіночці. Я можу фотографії зменшувати, збільшувати, обрізати зайві деталі, міняти їхнє місце розташування, тобто розташовувати так, як мені зручно на даний момент. Якщо щось не сподобається, ми завжди легко можемо видалити, або ви бачите, є ще функція «Замінити». Розміщуємо фотографії. Так, роздивляємося, скільки в нас їх є, як вони розташуються. Ось так. Дівчинку візьмемо ось таку екологічну красуню, нашу планету. Так, праворуч. Далі це ліворуч і праворуч ось така соковита, навіть занадто соковита, як для даної тематики, але хай поки що буде, подивимося, що в нас ще є. Ось така в нас ще є фотографія, вона мені підходить більше, подобається, не така яскрава, не так акцентує нашу увагу. Ну, ось, в принципі, наш плакат екологічний готовий. Для того, щоб пояснити, що це в нас буде за подія, переходимо в текст і додаємо заголовок. І так, додаємо заголовок, натискаємо «Редагувати» і набираємо. Увага! У нас буде відбуватися конкурс екологічних малюнків. Завжди традиційно у школі весняно такий літній період – це екологічна тема, коли робота екологічного патруля, екологічних дружин і так далі. Багато різновидів екологічної роботи, спрямування проводиться в цей період у школі.
Можливо, до Дня Землі хтось робив. І ось таке оголошення ми створюємо. Увага, конкурс екологічних малюнків. Так, додаємо ми ще підзаголовок, нам треба записати, для кого цей конкурс. До участі запрошуємо усіх, усіх, усіх. Ми не ставимо обмеження, це можуть бути і учні молодшої школи, і середньої ланки, і, звичайно, старшої. Так, що нам ще треба додати? Мені здається, що треба перемістити, збільшити заголовок. Так, цей трошки нижче. І треба вказати, з якого по яке число. Для цього я заходжу знову в текст і додаю основний текст, з якого часу, з якого періоду і по який буде тривати даний конкурс. Ось, відповідно, подивіться, ми набираємо з 22.05 по, яке ми там візьмемо, ну, нехай буде по 25.05, відбувається у нас конкурс екологічних малюнків. Ось такий ми плакат створили. Такий плакат точно приверне увагу ваших учнів, і вони звернуть увагу на те, що відбувається у школі, обов'язково приймуть участь у вашій події. Зараз ми з вами бачимо, міняємо шрифти, активізуємо віконечко, змінюємо шрифт. Змінюємо шрифт заголовка. Так, увага, і конкурс нам ще треба буде розбити. Заходимо в редагувати, розбиваємо ось так. Увага, конкурс екологічних малюнків, змінюємо розміри і виставляємо ось такий вигляд буде мати. Колір шрифта я сьогодні не змінюю, нехай буде традиційний чорний, так буде краще сприйматися, так як в нас дуже барвиста основа таким колажем. До речі, колажі ми наступного разу з вами розглянемо, тому що Canva дає дуже багато можливостей, а відео я стараюсь робити коротеньке, щоб не забирати багато вашого часу. Мій дизайн готовий. Натискаємо «Завантажити». PNG завантажується, підготовка дизайну. Зразу звертаю вашу увагу, Canva дає можливість, завантажується даний малюнок і даний дизайн і в галерею, а також ви можете поділитись у будь-який мобільний месенджер або зберегти на Google Диску. Я хочу вам подякувати за увагу, побажати гарного дня, натхнення, творіть, завжди пам'ятайте, що творчий вчитель – це творчий учень. До побачення, до нових зустрічей!